Четвер, двадцять п'яте червня, час новин на нашому каналі. З липня мінімум стане більшим, як Дрогобич. Посадовці прибирали, скільки коштує випускний у Стрию. Не пропустіть головного. Мінімум стане більшим. Із першого липня цього року розмір мінімальної зарплати становитиме вісімсот двадцять п'ять гривень, із першого жовтня – вісімсот шістдесят чотири, а до кінця року цілих дев'ятсот гривень. Такий законопроект у першому читанні ухвалила Верховна Рада України. Згідно з цим документом планують затвердити і прожитковий мінімум. Із жовтня його сума складатиме вісімсот сорок вісім гривень. За такі зміни проголосували двісті сорок три народні депутати із чотирьохсот тридцяти восьми зареєстрованих у сесійній залі. Іскра гасне. На єдиному в Україні заводі з виробництва електроламп двадцять шостого червня зупинять виробництво. Генеральний директор «Іскри» Мирон Костів каже, завод доведеться зупинити через зниження продажів. Працівники відправлять у відпустки. Зараз на складах заводу продукції на п'ятдесят один мільйон гривень. За час вимушеного простою підприємство проведе реконструкцію печі, збільшивши її потужність на шістдесят відсотків, запевнив Микола Костів. «Іскра» – єдиний в Україні виробник електричних ламп, проектна потужність складає чотириста мільйонів ламп на рік. Сиріт на Львівщині більшає. За три останні роки ще двісті п'ятдесят дітей позбавили батьківської опіки. Та водночас у нашій області одна з найкращих ситуацій в Україні із всиновленням. Сьогодні вісімдесят відсотків таких дітей перебувають під опікою. Та залишається ще півтисячі дітей, які могли би бути усиновленими. Проте переважно потенційні батьки хочуть малят. У черзі за дітьми зараз сто п'ятеро людей. Зі Львова до Києва з вітерком. До дві тисячі дванадцятого року Укрзалізниця планує пришвидшити денні потяги зі сполученням Київ, Харків, Донецьк та Львів. За словами генерального директора Укрзалізниці Михайла Костюка, поїзди курсуватимуть зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину. Він також додав, що у цій схемі буде задіяний Дніпропетровськ, оскільки місто розташоване на шляху сполучення міст-учасників Євро дві тисячі дванадцять. А для того, щоб цю ідею успішно втілити в життя, потрібно вберегти колії від вантажних потягів, тому зараз ведуть роботи із їхнього розмежування. Посадовці-прибиральники у Дрогобичі, працівники відділів управлінь та служб виконавчого комітету міської ради очищуватимуть місцеві парки та водойми від побутового сміття. Таке розпорядження підписав міський голова Дрогобича Микола Гук. Окрім того, мер вимагає від партійних і громадських організацій підготувати власні плани заходи на День довкілля.
І продовжуємо випуск. Наші розумники у Львівській області. п'ятнадцять учасників цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання за результатами двох тестів набрали по двісті балів. За словами начальника головного управління освіти та науки обласної державної адміністрації Павла Хобзея, це найкращий показник в Україні. Більшість випускників зі Львова, але є і з Дрогобича, і з Пустомитівського району. Одному із учасників тестування тридцять три роки. Свого часу він закінчив Львівський інститут фізичної культури, а зараз хоче поступити в Академію мистецтв. Сьогодні чоловік поїхав на зустріч із президентом Віктором Ющенком. Сезон випускних розпочався. Випускники з нетерпінням чекають першого і найважливішого балу у їхньому житті. Того дня все має бути найкращим – і одяг, і зачіска, і слова. У окремих школах сьогодні відбуваються останні приготування та репетиції. На одній із них побувала Світлана Кренців.
Остання репетиція перед завтрашнім відповідальним днем. Випускники ще раз повторюють на пам'ять завчені куплети віршів та пісень. Класний керівник стежить, щоб ніхто не забувся і на урочистій частині все пройшло як годиться. Третьокласник Іван, хоч і не випускник, проте хвилюється не менше, ніж вони. У його сестри також завтра випускний вечір.
Модняча сукня, туфлі і зачіска хіпова, п'янкі парфуми і каблучка нова. Плакали наші грошики, які зібрали, навіть мені вже нічого не перепало.
Одинадцятикласниці обговорюють зачіски та макіяж, які неодмінно здивують завтра як батьків, так і однокласників. Кажуть, що з нетерпінням чекають випускного, адже готувались до нього цілий рік. Дівчата не приховують, убрання їм коштувало дорого, адже цього сезону модні сукні обшиті камінням Сваровського.
Ну, переважно, що зараз дуже модно, що були цього року плаття обшиті каменем Сваровського. Майже всюди. Я знаю, дивилася плаття, міряла, це було, що просто тут обшито трошки каменем, то півтора тисячі.
Майже всі випускниці за вечірніми сукнями їздили до Львова. Там і дешево, і вибір найбільший. Дівчата кажуть, у їхньому класі однакових суконь не буде, як фасонами, так і кольорами. Для них кожний відтінок модний, аби личив.
Кольору синього плаття. Більше синій колір пасував, порадили продавці. Хотіла довге, але купила коротке до коліна.
Наталя, як і подруги, обійшла всі магазини та прокати, проте не знайшла сукенки до вподоби, тому випускне вбрання їй пошили на замовлення.
Я собі вибрала плаття малинового кольору, мені дуже подобається, він мені пасує. Е, ну, в середньому у нього така довжина, отака до коліна. І він так плаття йде корсетом, е, потім там, що не знаю, гіпюр і чорним бісером зшити. Ну, тисяча вісімсот вийшло в мене. Ну, там вже з камінчиком, з тим всім.
А каміння Сваровського чи ні?
Е, бісер простий, а каміння там Сваровського.
До першої самостійної гулянки залишаються лічені години. Випускники готують вдячні слова вчителям та батькам і зізнаються, що прощатись із школою не хочуть, адже вона стала для них рідною домівкою. Світлана Гренців, Оксана Стасів, новини Стрия.
Літературна зустріч. Сьогодні до книгарні Народного дому завітав письменник, журналіст та гуморист із Мукачева Мирослав Дочинець. О сімнадцятій годині поспілкуватися із закарпатським гостем можуть усі охочі. Нагадаємо, такі зустрічі із митцями та літераторами відбуваються вже традиційно щочетверга у книгарні Народного дому за адресою вулиця Народна, вісім. Коні винні скакуни спричинили аварію на вулицях Львова. З іподрому утік табун із тридцяти тварин. За словами очевидців, коні помчали по вулиці Стрийській і наскочили на автомобіль «Фіат», у якому їхало подружжя із Закарпаття. Унаслідок такого зіткнення людей забрали до лікарні. Керівництво іподрому про зникнення коней до міліції не заявило. Зараз ведеться слідство. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. У цій же порі побачимось. Нехай вам щастить.
Вітаю! Партнер спортивного огляду магазину «Олімп» та я, ведучий Ігор Тимків, запрошують вас у світ спорту. Сьогодні про таке. Іванчук за півкроку від перемоги. Сергія Кузнєцова визнано кращим гравцем Карпат. Українки у півфіналі світового кубку виклику. Ареола хоче побити Кличка. Починаємо. Іванчук за півкроку від перемоги у Базні. У дев'ятому передостанньому турі міжнародного шахового турніру Kings Tournament у румунському місті Базні всі три партії закінчили з нічийним результатом. Український гросмейстер Василь Іванчук не зміг знайти лазівок у точній обороні американця Гати Камського і на п'ятдесят третьому ході, спробувавши всі варіанти, суперники погодились на нічию. Турнірне становище після дев'ятого туру таке. Іванчук шість з половиною очок, Гельфанд п'ять з половиною, Раджабов п'ять, Широв чотири з половиною, Ніспіяну три і Камський два з половиною очки. Отже, для перемоги українцю у турнірі достатньо у останньому турі зіграти у нічию з Теймуром Раджабовим, але навіть у випадку поразки шанси на загальну перемогу є досить високими. Сергія Кузнєцова визнано кращим гравцем Карпат. Кращим гравцем львівських Карпат у минулому сезоні за версією вболівальників, які голосували на офіційному сайті команди, став Сергій Кузнєцов, повідомляє інформаційний центр Карпати. Найкращого голеадора львівських Карпат Сергія Кузнєцова у новому сезоні влаштує лише місце команди у Лізі Європи та двадцять голів у особистому заліку. Водне поло. Львівське «Динамо» готове до бронзи. У найближчу суботу у Севастополі зберуться чотири кращі ватерпольні команди країни, щоб розіграти плей-офф медалі відкритого чемпіонату України дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. В одній парі зустрінуться багаторазовий чемпіон країни Маріупольський «Іллічівець» з львівським «Динамо», а у другій Б М К «Харків» зі збірною Севастополя. Головний тренер «Динамо» Ігор Зінкевич наголосив, що перед його командою стоятиме завдання вдало зіграти у матчах за бронзу. Жіноча збірна України вийшла у півфінал Світового кубку виклику з гандболу. Жіноча збірна України пробилася до півфіналу Світового кубку виклику, що проходить в Казані. У групі Б українки обіграли Малайзію два один, Росію два один та зіграли нічию один один з командою Ірландії. Кращим бомбардиром у цих матчах стала Марина Виноградова, яка відзначалася тричі. двадцять шостого червня у півфіналі національна збірна України буде грати з фаворитами змагань збірною Індії.
Перебийніс вийшла до другого кола пари. На жіночому турнірі серії Гранд Слем у Вімблдоні, Англія, з призовим фондом п'ять мільйонів шістсот шістнадцять тисяч фунтів стерлінгів відбувся перший раунд парного розряду. Українка Тетяна Перебийніс у парі з росіянкою Душевіною обіграли дует Чань із Тайваню і Шавай з Угорщини сім п'ять, три шість, шість чотири. Арреола хоче зустрітися з Віталієм Кличком. Американський боксер у надважкій вазі Кріс Арреола, його промоутер Ден Гусин і тренер Генрі Рамірес наступного тижня мають оголосити про своє бажання зустрітися з чемпіоном дабл ю бі сі у надважкій вазі Віталієм Кличком. Як відомо, Кличко добився через суд скасування ухвали дабл ю бі сі, що зобов'язувала провести свій наступний поєдинок проти обов'язкового претендента Олега Маскаєва. І тепер чемпіон дабл ю бі сі вільний у виборі наступного суперника. Ним, окрім Арреола, який займає перше місце в рейтингу дабл ю бі сі, може стати британець Девід Хей і чемпіон дабл ю бі сі у надважкій вазі Микола Валуєв. На цьому наш випуск завершено. В студії працював Ігор Тимків. Бережіть себе і своїх близьких. Бажаю вам я і магазин спортивного одягу «Олімп». Зустрінемось!
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Прогнози синоптиків стабільні, над нашою територією все ще пропливатимуть дощові хмари, тому можливі опади. Повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північно-східний – три метри на секунду, вологість повітря – шістдесят два відсотки. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.